Вареники, ворожіння, танці та змагання в Кіровограді відгуляли Андріївські вечорниці. В народі це свято ще називають калита. Воно вважається парубочим, оскільки в Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати, а дівчата цієї ночі можуть дізнатися свою долю. Захід вперше провели на загальнообласному рівні. Народні гуляння влаштували в обласній філармонії. Як усе було, бачив Сергій Михайлін.
На один вечір обласна філармонія поринула в атмосферу початку ХХ століття. Традиційні вечорниці, свято вареників та дівочого гадання в Україні відбувалося 12 грудня, в переддень свята апостола Андрія Первозваного. У Кіровограді ж гуляння вирішили провести з розмахом.
Чому ми маємо відставати від столиці? Тобто дуже багато в різних регіонах етнофестивалів, різних вечорниць, які б відроджували наші українські традиції. Тому, звичайно, що Кіровоградщина не має пасти задніх.
Відроджували традиції народними танцями, співом та піснями. Поруч кіровоградські майстрині проводять майстер-класи.
Різдвяна зірка. Колядували з нею і символ сонця. Береться тісто, трафарет, це як зірка, і вирізається, а потім прикрашається.
Майстер-клас по виготовленню ось такої ялинки в техніці торцювання. І також пропонуємо створити листівку в техніці скрапбукінгу, символ наступаючого року, таку овечку, ще й з патріотичною такою сорочкою.
В окремому залі студенти створили інсталяцію справжньої української світлиці. Стародавні елементи побуту надав відомий кіровоградський колекціонер Володимир Нагорний. Серед експонатів скриня на колесах, якій понад 100 років.
Коли дівка виходила заміж, то батько їй обов'язково давав скриню. І лякали дівку: якщо будеш погано себе у свекрухи вести, то цю скриню за возом притягнуть назад. І тому колеса робили. І це буде дуже великий сором для дівчини, щоб, не дай Бог, по всьому селу скриня за возом не їхала назад до батьків.
Колись вечорниці були дуже поширені, згадує пані Алла. На них молодь ближче знайомилася і вибирала собі пару. Невід'ємним обрядом свята було таємниче ворожіння дівчат на свою долю.
Я ворожила, то в мене збулося так, як воно. Я як, увечері на тарілку газету помняла і запалила темно, і отако до вугла тарілку із газеткою. І воно загоріло, згоріло, і потім вичахає ото жар той, і показується, під лісом їде машина. У мене чоловік був водитель і в лісі жив.
Традиційні українські ворожіння влаштували для усіх охочих. Своєю долею цікавилися не лише молоді дівчата, а й дорослі жінки.
Гадала на ім'я нареченого, на те, хто першою вийде заміж і чи вийдуть в наступному році дівчата заміж. А також ми гадали на рахунок того, чого очікувати в наступному році, чи готуватись до весілля, чи готуватися бавити немовлят, чи готуватися вчитися дівувати далі.
Парубки ж змагалися в обряді кусання калити. Це обрядова паляниця, яку готують на Андрія.
Хоч не наїмся, то налижуся, правда? Ну що, вийшло? Вкуси, молодець!
Після усіх обов'язкових для цього вечора обрядів молоді господині гостинно запросили присутніх до імпровізованого шинка, в якому усіх охочих частували варениками. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.